Привіт! Мене звати Інна, я таролог, я практикуючий таролог, таролог, який працює із картами Таро, щоб допомогти тобі вже на сьогодні і вже на вже. Також я розповідаю про карти Таро простою мовою і навчаю картам Таро також простою мовою, щоб ти сьогодні вже на вже могла собі допомогти і взяти певні підказки від карт Таро. Сьогодні окремим блоком я хотіла би розглянути старші аркани, щоб ви могли вже сьогодні розглянути питання, чи любить він мене. Це таке загальне питання, але найчастіше звертаються, звичайно, з темою кохання, з темою стосунків. Це найболючіша проблемна, така найболючіша тема, яка є на сьогоднішній день. Тим більше є дуже багато жінок, які на відстані, є багато дуже чоловіків, які на відстані від своїх коханих. І тому це питання най-най-най популярніше і найболючіше. Тому сьогодні я хотіла би коротко пройтися по усіх старших арканах. Я знову ж таки відділила двадцять два старших аркани, щоб ви могли вже сьогодні, маючи в руках карти Таро, маючи в руках базові такі знання про старші аркани, ви могли вже сьогодні зрозуміти, чи любить він вас, які в нього наміри, які в нього плани і взагалі, що вам очікувати від ваших стосунків. Отож, переходимо одразу до трактовки старших арканів. Перше. Нульовий аркан. Вибачте, це не планувалось. <laughs> І так, перший аркан. Перший аркан, нульовий аркан, це аркан Шут. Тут А головне, що ця карта говорить, це про його безвідповідальність. Да, тут може бути секс, тут може бути класні побачення, тут може бути флірт, гарно проведений час, але він нічого серйозного не планує, окрім тих ситуацій, якщо ви тільки познайомились. Якщо це тільки знайомство, то тоді окей, це тільки початок, це приємно проведений час, але поки що тут конкретики і конкретних планів у нього немає. У ваших стосунках поки що у нього немає. Далі переходимо до наступного аркану, аркан Маг. Зазвичай у стосунках ця карта характеризує саме самого чоловіка. Це егоїст, це маніпулятор, він в першу чергу дуже і дуже гарно вміє говорити. Він вміє лити в вуха те, що ви хочете чути. Він вміє розказати, яка ви прекрасна, як все прекрасно, який він охрененний пацан або охрененний мужчина. Але е, він завжди буде думати про себе. Тобто тут егоїст в повній е, його красі.
В цих стосунках може бути яскравий роман, в цих стосунках можуть бути серйозні навіть стосунки, але ви завжди будете на другому місці, а він завжди у себе буде на першому місці. Тому будьте обережні. Другий варіант, другий аркан, старший аркан – це Верховна Жриця. Верховна Жриця говорить про або холод, якщо ці стосунки довгі, тут може бути холод, охолодження, тут може бути відсутність сексуального життя, тут може бути якась таємниця. Дуже часто аркан Верховна Жриця говорить про якусь таємницю, можливо, навіть третю особу у ваших стосунках. Тут треба вже дійсно більше детальніше розглядати вже на повній колоді. Третій аркан, третій аркан – це аркан Імператриця. Імператриця – це про класні стосунки, це про достаток, це про комфорт, це про коли ви і вас кохають. Це ви відчуваєте, що вам дарують подарунки, ви можете завагітніти, якщо ви планували це, якщо ви запитували у карт. Ви можете просто кайфувати у цих стосунках. Прям подивіться на цю карту, як імператриця класно розвалилася на своєму троні, скажімо так, да? Як їй комфортно, як їй класно. Тобто тут дійсно може бути мега-мега виграшна позиція для вас у стосунках. Ви можете відчути себе коханою саме в цих стосунках. Четвертий аркан – імператор. Імператор завжди також буде говорити більше про чоловіка. Патріархат. А на першому місці його становище у соціумі. Він буде завжди хотіти бути першим і головним в роботі. Він буде головним завжди в стосунках. Так, як я сказав, так має бути. Стосунки можуть бути стабільними, у нього можуть бути цілі на ваші стосунки стабільні, можливо, навіть одруження, можливо, навіть е, спільне проживання, е, але потім обов'язково з одруженням, але так, як сказав він, він імператор. Наступний аркан – це Ієрофант. Якщо стосунки вже серйозні, ви можете по карті Ієрофант побачити підказку, що може бути узаконення шлюбу. Або ці стосунки можуть говорити про досить такий традиційний уклад. Тобто так, як привикли, так, як звикли, так, як має бути, нічого зверхемоційного не буде, просто конкретні традиційні стосунки. Ем, певний такий духовний зв'язок між вами є, але без, без страсті мордасті. Наступний аркан – аркан закохані. Аркан закохані дуже часто говорить про вибір. Тобто у вашого партнера може бути вибір, ви і ще якась мадам. Тому тут також буде потрібно дозадавати запитання, який може бути розвиток далі стосунків, да? Але про вибір це вже щось про або-або. Тому тут треба бути дуже обережними.
Далі, аркан Колесниця. Аркан Колесниці, як я вже говорила у попередньому відео, якщо ви не дивилися його, таролог за одну годину, передивіться відео, там також ви дуже багато знайдете підказок. А якщо вам ще е, хочеться більше дізнатись про таро, обов'язково заповнюйте анкету перед, під відео, там, де є анкета перед запису, я обов'язково з вами зв'яжусь і розкажу про всі умови навчання на курсі, на моєму курсі, в якому я вчу майбутніх тарологів, як допомагати за допомогою таро собі, своїм рідним, близьким і також обов'язково заробляти практично на цьому кошти. Отож, переходимо знову до карти Колесниці. Карта Колесниця – це то він є, то його нема. Сама карта говорить про те, що це людина, яка може то з'являтись, то зникати. Тому стабільності тут не буде. Але буде якісь такі проміжкові варіанти, де він може дарувати світ сьогодні для вас, а на другий день він може навіть не передзвонити. Тому будьте також дуже обережні. Наступний аркан, аркан восьмий, сила. Ми йдемо по сходинках, так як я і говорила в попередньому відео. Тут ем, в аркані сила більше про пристрасть. Пристрасть, секс, буря емоцій. Ви не можете думати тверезо в цих стосунках, тому що це тільки нестримна пристрасть. Поки що ваш партнер думає не головою, а трішечки нижче. Але це фонтан емоцій, це фонтан пристрасті. Тут ви відчуєте весь спектр е, сексуальної близькості, яка тільки може бути. Він вас дійсно хоче. Наступний аркан – Отшельник. Отшельнику людина може не бути готовою відкритися. Тобто в стосунках ваш партнер може закриватись, не хотіти йти на контакт. Є певні якісь такі внутрішні його проблеми, які він не може вирішити на сьогоднішній день. І це більше про нього, а не про вас. Поки що залиште його наодинці з собою. Там є щось більш важливе і більш болюче, з чим йому потрібно розібратись. Тому не обов'язково зараз намагатися дізнатися у нього всі відповіді на, на, на ваші запитання. Є болючі якісь моменти, на які вашому партнеру треба приділити час, треба розібратися з цими емоціями і розібратися із собою. Тут важливий етап, де він повинен зрозуміти спочатку всередині себе, чого хоче він. Наступний аркан – колесо фортуни. Або неочікувані зміни можуть бути із вашим партнером, або це можуть бути доволі циклічні стосунки. Тобто то краще, то гірше, то краще, то гірше, якщо ви не робите висновки. Стосунки можуть е- говорити про те, що або ви на піки задоволення, або Все йде по, по звізді. А, і тут важливо зробити висновки, тому що наступним арканом буде аркан справедливість. І ви повинні прям чітко і точно зрозуміти. Ви отримуєте те, що ви віддаєте у цих стосунках. Насправді, аркан справедливість – це про е, той самий, такий, як ми чуємо в житті, бумеранг. Якщо ви не отримуєте кохання, підтримки у цих стосунках, можливо, ви не даєте цього кохання і підтримки. Або ви не зробили висновки по попередній карті. Якщо він дійсно вже десять років, ви ходите по колу, і він дійсно десять років аб'юзер, як це дуже модно зараз говорити в соцмережах, і ви не робите висновки, ви ходите постійно по колу, то ви отримуєте те, що ви отримуєте по справедливості. Можливо, ви не хочете дивитись в ту сторону, де треба зробити висновки, де треба взяти відповідальність на себе. Наступний аркан – аркан повішений. Якщо ви не, не робите висновки, ви попадаєте в ситуацію, де ви в стосунках просто, ну, вам здається, що вас підвісили за ніжки, ви не знаєте, як рухатись далі, і просто якийсь тупік. Вам зручно, вам зручно бути у ролі жертви. Вам хочеться, щоб вас пожаліли, ви не хочете робити висновки, ви не хочете брати на себе відповідальність у цих стосунках. Стосунки в підвішеному стані. Хрін його знає, що він хоче. Але ж ви також доросла людина, ви також повинні зрозуміти, що відповідальність і на вас. Тому тут важливо зрозуміти, можливо, вам зручно знаходитись в такій позиції у цих стосунках, коли вам говорять, як воно має бути, а ви просто не хочете брати на себе відповідальність. Стосунки в підвищеному стані, тому що ви не виходите у дорослу позицію. Дорослий відповідає за свою, за свій стан, за своє становище у цих стосунках. І якщо ви зробили висновки по карті повішений, ви заходите у карту трансформації. О, можливо, якщо щось вас не влаштовує, можливо, стосунки варто перевести на новий рівень. Можливо, варто поговорити, можливо, варто більше довіряти, можливо, варто просто відпустити ці стосунки. Обов'язково по карті смерть, це не завжди, у багатьох випадках це ем, завершення стосунків, але дуже часто карта трансформації говорить про те, що вам потрібно перевести стосунки на наступну сходинку. Вам потрібно щось відпустити із минулого. Ну, до прикладу, да? Такі, е, я знаю, що е, завжди клієнти люблять е, такі е, звичайні приклади. Якщо ви кожного дня названювали йому і перевіряли, і ем, хотіли моніторити, де, де, де його телефон і що він там робить в тому телефоні. Вам потрібно трансформувати ці стосунки, бо ви вже його задовбали. Вам потрібно відпустити трошечки контроль і, можливо, приділити йому якоїсь приємної такої складової у стосунках. Можливо, приготувати щось, можливо, себе нарядити в красивий наряд. Тобто стосунки мають перейти на інший рівень. Так, як було, не може бути, бо це приводить вас до розлучення, до розпаду стосунків. Можливо, їх треба трансформувати. Можливо, ви не хотіли брати відповідальність на це, за, за ці стосунки. Можливо, ви хочете, щоб тільки він давав, а ви не хочете давати. Тоді переводьте стосунки на інший рівень. Тому що якщо ви зміните модель поведінки ваших стосунків, якщо вони вийдуть на наступний рівень, якщо ви їх трансформуєте, ви зайдете у карту балансу. Це наступний аркан. Аркан, де класно, де добре, де тихо, де спокійно, де ви знайдете гармонію у цих стосунках, де партнеру добре і вам добре, де ви можете просто помовчати удвох, де класно, де приємно, де комфортно, де спокійно, де є впевненість у завтрашньому дні. Наступний аркан, аркан диявола, п'ятнадцятий аркан. Якщо випадає він, то дуже часто говориться про те, або це буде шалена пристрасть, неймовірна пристрасть, сексуальна пристрасть, або це певна залежність. Не завжди, а дуже часто цю карту е, говорять про те, що неначе мені пороблено. Е, так от, таро – це не магія, це не пороблено. Це е, отут в голівоньки е, складаються певні такі зв'язки, коли вам здається, і з ним недобре, і без нього недобре. Чому? Тому що є певна емоційна залежність. Ви в певній такій ситуації, ваша психіка, коли знаходиться поруч із партнером, ваша психіка так, то краще, то гірше, то краще, то гірше, то краще, то гірше. Ви знаходитесь в емоційних карусельках, качельках, гойдалках. І коли ви із цих гойдалок починаєте виходити, що відбувається у вашій психіці? У вас відбувається тиша, вам здається, що ви вмерли, ви себе не відчуваєте, що робиться? Вам треба повернутись до цих стосунків. Тому вам і там не добре, і там не добре. Це те саме, що ви підсіли на, ну, до прикладу, скажімо так, не наркотики, а на цукерки. Ви ж знаєте, що цукерки не дуже корисні, але і без цукерок не добре, да? Тому важливо, да, важливо зрозуміти, можливо, у вас цукерки і по кілограму в день вбивають, да? А можливо, у цих стосунках ви підсіли на оце задоволення, яке дають цукерки. Да? Тому що коли з'їсиш цукерку дуже класно, потім через деякий час тобі хочеться знову її. Так само у цих стосунках.
Емоційна залежність. Тому нам так важливо е- по цій карті зрозуміти, чого ми знаходимося в цих стосунках. Тому що ми не розуміємо, це не любов, це залежність. І коли ми говоримо, Боже, я його так люблю, я без нього не можу. Це не ти не можеш, ти підсіла на ці нездорові стосунки. В стосунках має бути баланс. В стосунках має бути спокій, тиша і впевненість у завтрашньому дні. Але коли ви вже знаходитесь отако, це вже не любов. Це вже може бути на кінець то в якийсь момент все може рухнути. Тому що стосунки, в яких отако, мають роз, розстатись. Стосунки все одно, м- карта башня, коли випадає на питання, яких стосунків він хоче, або які його почуття, тут може йти розруха, тому що щось було несправжнє. Можливо, це була залежність, можливо, це були якісь нездорові стосунки. Ця розруха по карті башня вас рятує від того, що було несправжнім. Стосунки рушаться лише тоді, коли ви не розумієте, що таке справжні стосунки, коли ви не ціните справжню гармонію, коли ви шукаєте відповіді на ті питання, на які не потрібно шукати запитання. Карта башня говорить про зміни, про кардинальні зміни у стосунках. Але знову ж таки, тут два варіанти виходу із цих стосунків. Тут або ви їх знову ж таки рятуєте і виводите на наступний рівень, або е, стосунки рушаться, тому що так, як було, продовжуватись вже не може. Тут зміни, кардинальні зміни у стосунках. Обов'язково прийдуть кардинальні зміни у стосунках. І далі, коли ви, коли ви розрушили несправжні стосунки, ви переходите до стосунків, до етапу, де може бути ідеалізація партнера, де може бути якась закоханість, де, можуть бу-, де ви можете вступити в класні стосунки, де головне не улітати в свої фантазії і бажання. Тобто тут по карті зірка може бути дуже гарний розвиток подій у ваших стосунках. Головне не улітати в рожевих окулярах на рожевих поні. Коли ви довгий час перебуваєте в якихось ілюзіях, можуть бути і карта місяця.
може говорити про певні страхи і сумніви, але вони більше стосуються вашого, вашої підсвідомості. Тобто тут може бути або страхи, або сумніви ваші у цих е, стосунках, або партнер боїться рухатись до вас, можливо, у нього є попередній негативний досвід, або він щось не договорює, або він щось не хоче вам сказати. Карта місяця, карта Луни обов'язково може приховувати якусь скриту інформацію від вас. Будьте обережні із цим партнером. Карта сонечка. Дуже часто ця карта говорить про бурхливий роман, карта говорить про м- спалахи в стосунках. Це може бути прям дуже-дуже крутезний любовний роман. Якщо ці стосунки довгі, то це буде класний період у стосунках. Якщо це буде, якщо це тільки нове знайомство, ця карта говорить лише про курортний роман, про тимчасовий роман, але де буде маса позитивних емоцій, де буде кайф, пристрасть і неймовірно позитивні емоції, які ви не забудете ніколи. Але якщо ви в тривалих стосунках, то партнер, звичайно, принесе в скорому часі дуже класні емоції у ваше, у ваше подружнє життя. Далі, у двадцятому аркані важливо зробити висновки. Чому ви знаходитесь в цих стосунках? Що ви мали до цього? Яких стосунків ви хочете далі? Якщо ви робите висновки, якщо ви берете відповідальність на себе, якщо ви знаєте, чого ви хочете, у стосунках може прийти мир. Карта вирішення ситуації в найкращому вигляді для вас. Дуже часто ця карта говорить про одруження, про класне завершення якоїсь проблематичної ситуації. Також ця карта може вказувати на розлучення, яке приведе вас в гармонію, яке приведе вас в офігенський класний внутрішній стан. Карта Мир говорить про завершення якогось такого циклу з найкращим виходом для вас. Отож, вже зараз ви можете розглянути за допомогою старших арканів, ви можете їх перемішати, задати запитання, яких стосунків його ім'я, дата народження хоче зі мною, ваше ім'я, ваша дата народження. Ви витягуєте одну карту і бачите, мають бути зміни. Що я можу зробити для того, щоб ем, ці зміни відбулись на краще? Карта трансформації, бачите, як цікаво все виходить. Карта трансформації – це перевести стосунки на інший рівень. І який я тоді, які я стосунки Який висновок буде у цих стосунках? Знову витягуємо карту, карта колесниці. Тобто ми будемо рухатись у новому напрямку. Якщо ви зробили собі сьогодні розклад, пишіть в коментарях, я буду коментувати, буду допомагати трактувати ваші карти. А якщо ви готові стати тарологом, заповнюйте анкету, я вас чекаю на анкеті перед записом і обов'язково будемо зв'язуватись із вами.